Вітаю вас, шановні аграрії! З вами компанія «Lidea» та я, Сергій Віцівський, менеджер з технології вирощування сільськогосподарських культур. Південь, Миколаївська область, ріпаки зацвітають. Початок цвітіння. Що треба було зробити, поговоримо про це. І що вдалося зробити, що не вдалося. Почну із весняної рістрегуляції. За останні 2 роки фахівці рекомендують все-таки звернутися до цієї технологічної операції і обов'язково проводити весняну рістрегуляцію. Наразі вже запізно, і на даній локації в Миколаївській області у фермерському господарстві Горян, де висіяна лінійка гібридів компанії, наразі на цій локації рістрегуляція не була здійснена. І ви бачите, як виглядають рослини, а погодні умови весни 2023 року, затяжні опади, помірна інтенсивність сонячного освітлення, інсоляції, помірні температури заставляють ріпак витягувати центральний пагін, і рослини цього сезону будуть дещо вийдуть за параметри своїх звичайних характеристик. Висота рослин буде більша, де не зроблена рістрегуляція. Які засоби і в яку фазу? Рістрегуляція зазвичай у весну виконується у фазі стеблування за висоти центрального пагона від 15 до 25 см. Але у такі погодні умови, які склалися цієї весни, фахівці рекомендують внесення фунгіцидів з рістрегулюючою дією до фази бутонізації. І навіть от в такій фазі, як оця рослина, препарати на основі триазолів могли би дещо покращити, призупинити розвиток центрального пагона і прискорити розвиток бічних пагонів. Це нам дає більш інтенсивне і рівномірне цвітіння. Це дуже важливо. Також хочу наголосити, що цього сезону дуже сильно дошкуляють посівам ріпаку бур'яни, особливо в тих господарствах, де ця робота не була проведена в осінній період. Особливо дошкуляють це хрестоцвітні бур'яни в посівах ріпаку. Є хороший гербіцид на основі діючих речовин галауксифенметіла та клопіраліда, які компанія дозволяє використовувати до початку бутонізації, до фази BBCH 50. Прекрасно працює проти хрестоцвітних бур'янів навіть за такого пізнього внесення. Погодні умови і опади не дозволяли цим робити. Часто господарства змушені були відтерміновувати заходи боротьби із шкідниками. Це особливості сезону 2023 року. Наразі в такій фазі потрібно було внести інсектициди. Наголошую на тому, що треба використовувати виключно препарати згідно з переліку, дозволених на ріпаку, які не шкодять ентомофагам, а саме я маю на увазі бджолам. Обов'язково при проведенні таких робіт по хімічному захисту треба ставити до відома аграріїв і наших помічників пасічників, що будуть проводитися такі роботи по внесенню хімічного захисту на посівах озимого ріпаку. Хочу ще раз наголосити, що озимий ріпак – одна із найбільш азотолюбивих культур, і найбільша потреба в азоті якраз у фазу стеблування та у фазу бутонізації. Тому на півдні ми рекомендуємо внесення азоту у два етапи, а за меншої кількості опадів вносимо у померзлоталому по можливості, але застосовуємо різні форми діючої речовини азоту, включаючи і швидкий нітратний азот, і також амідну форму та аміачну форму. Цього сезону весна дозволила нам друге підживлення провести при відновленні весняної вегетації. Там, де дозволяли посіви і ширина міжрядь, господарства провели внесення азотних добрив та боронування посівів, або використовували штригельні борони, або ж використовували голчаті борони. Дуже ефективний агрозахід.
В подальшому, в період початку цвітіння та середини цвітіння, звертаю вашу увагу на необхідності фунгіцидного захисту від таких хвороб, як склеротиніоз, альтернаріоз та інші хвороби. І зважаючи на розвиток погодних умов, за велику кількість, надлишкову кількість опадів, яка зараз знаходиться прикрита рослинами ріпаку, при підвищенні температур і при підвищенні випаровування шкодочинність хвороб буде збільшуватися, тому звертаю вашу увагу, що постійний моніторинг стану розвитку і застосування фунгіцидів вкрай необхідне в подальшому. В подальшому також може бути дуже шкодочинна це борошниста роса, тому підбираємо препарати, дозволені переліком, ну і за рекомендацією хімічних компаній. І так, резюмуючи все вище сказане, відмічаємо необхідність боротьби з шкідниками на посівах озимого ріпаку, а саме квіткоїди, види прихованохоботників, використовуємо препарати, дозволені переліком, та які не шкодять нашим друзям-бджолам. В період початку цвітіння до середини цвітіння обов'язкове застосування фунгіцидів проти склеротиніозу, альтернаріозу та інших хвороб. В цьому сезоні є бачення серйозності підходу до процесу, фунгіцидний захист буде вкрай важливим. В подальшому слідкуємо за розвитком шкодочинних об'єктів, а саме можуть інтенсивно розвиватися попелиці та борошниста роса. Знову ж консультуємося по даним питанням, звертаємось і проводимо всі необхідні заходи на посівах озимого ріпаку для того, щоб процес вирощування приніс вам задоволення, як моральне, так і фінансове. Ще раз всім дякую за увагу, гарних врожаїв, до нових зустрічей!